Всім привіт! друге березня у нас трошки навалило вночі снігу. Це, ну, буквально пів сантиметру, але все в снігу. І плюс сьогодні буде. Буде зараз вже почало танути. Тому зараз дуже важливо розкидати добрива довготривалої дії. Я зараз під кислолюбні рослини, ті, які люблять сірку, буду прямо по снігу розкидати добрива, щоб коли розтане сніг, а за три дні у нас плюс чотирнадцять, то рослини почали потрошку просипатися. Тут великий вміст азоту і сірки, це саме для кислолюбних рослин, тому зараз під всі азалії, гортензії, рододендрони буду кидати добрива. А так само можна і інші добрива довготривалої дії розкидувати, тому у кого лежить сніжок, саме час. Бо на наступному тижні у всіх, у всіх буде дуже тепло. А поки на дворі холодно, у мене посіяні на салатик вітамінки. Це горох. Я дуже люблю паростки гороху, вони дуже смачні. Це паростки редису, вже пора різати, щоб не допустити, коли вже будуть листячка оті колючі. Оце зараз саме смачне, і воно дійсно має присмак редиски. Дуже корисне, дуже смачне. Оце я все собі ріжу і в салатики. В цьому році більше нічого не сіяла, а так взагалі буває і бурячок сію, якусь мікрозелень, але найбільше мені до вподоби по смаку зайшло саме паростки гороху. Зараз, як тільки вони розкриють ці мідольки, вже почну різати. Це у мене дві плошки. І редис. Тому я свій організм поповнюю вітамінками натуральними на початку весни. Сійте і ви, робіть собі користь для організму. І все ж таки, коли дивишся на цю зелень, згадуєш, що зараз весна. Нарешті тепленько у нас. Я ще по снігу встигла розкидати ярамілу по формулі шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Що, бачите, вона довготривалої дії, вона буде деякий час видна на корі, але потім, я думаю, що після поливу або дощу не буде видно. Нарешті вже підсніжники нормальні, а не прибиті морозом. Починає танути лід, але я бачу, що він там ще дуже товстий, тому одразу за день-два тепла воно не розморозиться. А прям бачу, що там сантиметрів, ну, п'ятнадцять, мабуть, точно глиба. Ой, бідні морознички, чимернички. Все, нарешті тільки-тільки починають вилазити. А в минулому році вони вже квітли в перших числах березня, десь десятого, одинадцятого вже квітли. А в цьому році, бачите, сьогодні ж, е, яке сьогодні п'яте чи шосте, але Квіти тільки-тільки починають вилазити. Ну нічого, почекаємо. Взагалі я помітила, що в цьому році трошки пізніше все. Воно спочатку все почало вилазити дуже рано, а потім морози. Ось дивіться, нарешті і цикламенчики розквітають. Щось рододендрони листячка знову пустили, хоча немає морозу. А, мабуть, суха земля, потрібно перевірити і полити. Можливо, не хочуть вони пити воду. А, не знаю, можливо, земля ще трошки примерша, а на, а на дворі вже сонце, сьогодні було плюс дванадцять. Ну, взагалі, це одразу ознака, що не працюють корні. Завтра зранку попробую пролити тепленькою водичкою, можливо, піднімуться листочки, бо буде дуже шкода. Ось гарнюнічки. Ну, все вже стабільне тепло пообіцяли, тому я думаю, що зараз дуже швидко все стартане і все буде дуже швидко наростати, зацвітати. І буде все одразу квітнути. Все, що мало квітнути в березні, в квітні, в травні, все буде одним махом. Красотулечки, як я їх люблю, ці перші квіточки. Так, обіцяла показати насосик. Ось він такий маленький, бачите? Це такий був типу фонтанчик, але я сюди зняла насадку і причепила прозору трубку, яка йде по землі, вкопана, там її не видно, і вона туди йде аж на цю маленьку скелю, і звідти буде спускатися вода. Ось так виглядає. Хто просив показати, ось маленький, саме купувала дешевий, там чотириста гривень насос. Поклала зараз, витягувала, щоб показати. Ось так трубка йде, вона отамого вкопана десь в корі, і аж там зверху піднімається, і на ту таку скельку, і спускається потім вода. І так вона по кругу звідси воду набирає, опущу її на днях вже в воду. І я думаю, що можна вже буде підключати, бо я на зиму виключала батарею сонячну. І зараз можна вже підключати, і воно буде собі струмочок литися. Тільки потрібно спочатку почистити від листя, від всього, що там туди попадає, в цю воду, щоб не забивалося, не гнило. Коротше, сачком пройтись. Вінтерголд, бачите, ще досі жовтий, хоча вже й морозів немає. Зараз потрошечку почне зеленіти. Зараз сонечко сідає, тому не сильно якісь такі кольори, ну, якийсь він блідненький. А взагалі, якщо дивитись оком, то такий красивий жовтковий колір. Ні, з цього боку те ж саме, дуже блеклий. Ну, це так на камеру, через те, що а, вже вечеріє. Банди.
Бачите, трошки підгоріла ялинка через ці морози, сонце, є волога, нема вологи. Буду зараз обробляти, можливо, це і трошки грибок його прихватив. Буду зараз все-все-все обробляти. Вже плюсові температури. Спершу пройдуся фундазолом, за пару днів хорусом по погоді, щоб тепленько було. Ой, які гарнезні ці манюнечки, цикламенчики. Зовсім мініатюрочки. А, підпеклася на сонечку і фотінія. Бачите, рік дуже був складний, не дивлячись на те, що зима була дуже тепла, припікло сонечко і мороз був сильний, тобто корені не працювали, влага випаровувалась з листя, саме такі погоди підгорають рослинки. А, на жаль, з горщиковими це частенько. Якби вона росла в землі, такого б не сталося, скоріш за все. Але через те, що горщик ось так виглядає. Ну нічого, вона скине те листя, яке з опалинами, і наросте нові, так що я не переживаю. А, вже темніє, тому буду заходити в дім, готуватися до вечора. Всім гарного вечора. Думаю, що за пару днів ще тепліше все повилазить, і я вам вже зможу щось більше показувати, що роблю в садку, що роблю на роботі. Там так само все ріжу, стрижу, особливо гортензії, вже всі підстригла, підкормила, розкидала добрива. Тепер тільки стрижу дерева, привожу в порядок. Так що роботи зараз дуже-дуже багато. Всім гарного вечора, до побачення. Запитуйте, буду відповідати на ваші питання, буду знімати все, що ви просите. Завоза ще в садовому центрі весняного не було. Очікуємо за пару тижнів, тому буду вам показувати, що новенького до нас приїхало. Подивіться, який у нас гарний захід сонця сьогодні. Але він червоно-помаранчевий, тож завтра буде вітер. Все, відпочивайте. Всім гарного вечора.